Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український YouTube канал Егор Кравцов, історичний, та я, український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми проговоримо, поговоримо про знищення українців. Ні, не на фронті, в тилу. Українців тут знищують, просто вибивають. Насамперед, як кажуть москалі, старіков, людей старшого покоління, пенсіонерів, людей тим, кому за шістдесят, їх винищують без жалю. Як винищують? Ну, подивіться, будь ласка, на полиці наших магазинів. Подивіться їх ціни. Коли на певні товари ціни ростуть буквально за неділю на тридцять, сорок, п'ятдесят процентів. Ціни у нас в десятки разів вищі, ніж в Європі, зарплати, пенсії мізерні. Ніхто не веде статистику, скільки людей у нас помирає в Україні кожен день. Ніхто не веде статистику, скільки людей у нас в Україні кожен день нижче порогу бідності падають. Як кажуть росіяни, ніщають. Нема такої статистики. Я говорю на вулицях з людьми, і саме більше вражає те, що люди, наші люди патріотичні, вражає в хорошому смислі цього слова. Кажуть, саме тяжче те, що немає вже грошей віддати на Зе Се У, віддати волонтерам. Уявляєте, які у нас люди? Старенькі, хворі, малоімущі, як кажуть москалі, грошей немає, зарплат немає, роботи немає, а вони скаржуться тільки на одне. Немає грошей, щоб дати волонтерам, немає грошей на армію. Звертаюся до нашої влади. Влада, тормозніть. Тормозніть, не нищіть українців. Не робіть цього. Величезна прірва, величезна зневіра, вона йде на шкоду нашій перемозі. Ситуація, коли чиновники, депутати, блатні, приближені, жирують, а простий народ винищується кожен день, вимирає, хворіє, вона не доведе до добра. Це підриває віру в перемогу, підриває кожен день. Це створює дуже небезпечну ситуацію в тилу, коли зневіра грає на руку нашому одвічному ворогу Росії. Влада, задумайтесь, не прикрити підвищення цін, звіряча спекуляція, це вже не спекуляція, а звіряча спекуляція в тилу, винищення українців цінами на полицях магазинів, Приведе до дуже поганого. Влада, одумайтеся. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.